Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отже, сьогодні неділя після Воздвиження, і щоб ми не забули про це, хрест залишається посередині всіх церков православних, 8 днів після свята. Але і потім він лишається, лежить він у нас, і він у нас. Нікуди хрест вже із нашого життя не прибирається і не може прибиратися, якщо ми називаємось християнами. Якщо ми чуємо заклик Господній постійно, не лише на сьогоднішньому, хто хоче йти за мною, хай відречеться від себе, візьме хрест свій, іде за мною і здобуває Царство Небесне, а не оцей видимий світ матеріальний. А сатана спокушав Спасителя, пам'ятаєте, в пустелі, оцими трьома спокусами, так би мовити, основоположними, які не міняються. До того ті самі були. І будуть ще до кінця віку спокусою хлібом, спокусою володінням собою необмеженим і спокусою владою, звичайно. Тобто хліб, видовище, гроші, влада. Все це залишалося завжди тим самим. І християни це долали завжди. І поставимо собі питання, чи зараз ми спроможні подолати це на всесвітньому рівні, подолати всередині своєї країни, подолати на своєму континенті, так би мовити, в своїй цивілізації християнській, європейській, скажімо так. Чи здатні ми цю державу, цю державну машину, як тоді перші християни, перших віків християнства, поставити на місце, пояснити, переконати, зробити християнською з язичницькою, із такої, що не хоче нічого про Бога знати, точніше, про істинного Бога, задовільняючись богами язичницькими, ідолами, тимчасовими, їх багато було і буде. І не лише ті ідоли, які в храмах прекрасних язичницьких стояли, а тими ідолами, які в нашому житті постійно постають, і яким ми постійно поклоняємось, не лише оцим основоположним ідолам, владі, грошам, хлібу насущному. Хліб насущний нам потрібний. Але коли людина живе задля нього лише, то вона грішить. Влада над своїми гріхами нам потрібна. Але коли ми іншої влади шукаємо, над іншими людьми, над чим завгодно, ми грішимо. Так само і свобода. Свобода нам потрібна для спасіння себе і наших ближніх.
Гроші дають свободу. Дають. Але чи правильно люди в більшості своїй використовують цю свободу, яку здобувають за гроші? Яка користь людині, Спаситель нас запитує, якщо весь світ вона пригорне до себе, а душу свою занепастить? Питання начебто риторичне, але християни всім своїм життям повинні постійно давати відповідь на нього. От тоді переконали імперію Римську і імператора Костянтина, і стала світ весь цивілізований, екумена тодішня стала християнською. Потім не піддалася державі в наступні віки таких загальноцерковних єресей, церква не піддалася, християни не піддалися. Хоч держава гнобила, викривляла, нахиляла християн через єресі вже, через неправдиві вчення, і аріанство, іконоборство, все не піддалися християни. Хоч як важко було, хоч переконували, ну, що вам, зате все здобудете. Підкоріться, погодьтеся, підлаштуйте вчення Христа під наше суетне, тимчасове, світське вчення. І все буде добре. А на позір все буде виглядати просто прекрасно. Але ж ні. А потім віки і тисячоліття, і аж до нинішнього часу, всі ці страшні гоніння на церкву, які були, і не лише видимі, не лише через гулаги, а і невидимі, підступніші набагато, коли отруту людям вливали в душу і зараз вливають. Так, ви начебто і християни, але паралельно з цим любіть світ цей, паралельно з цим мстіться, паралельно з цим поклоняйтеся все тим самим ідолам. Все буде добре. Ні, не буде добре. Христос попереджає про це. Добре буде, якщо ми будемо слухати тільки Його і за Ним іти. А всіх цих ідолів, великих і дрібних, слухати не будемо. Як не послухали сьогоднішні святі за новоюліанським календарем? Віра, надія, любов, Матір їх Софія. Я читав, що як так, наче з виправданням писали московські богослови. От, мовляв, дивно, але от, ну, треба прийняти, що чомусь грецькі імена цих святих Пістіс, Елпіс і Агапе не закріпилися у нас. А от тільки віра, надія, любов. Ну, Софія по-грецьки залишилась у нас. От, ну, вже вибачте, але вже використовуйте наші українські, слов'янські імена замість грецьких. Тільки за ці чомусь вони вибачаються. За інші вони Оксани, <clears throat> да, і безліч інших українських імен, Юрій і так далі, не влаштовують. Не влаштовують. Теж, ось воно, лукавство цього світу. Ось підлаштування під свої уподобання, свої уявлення, замість того, щоб прийняти те, що Христос нам всім пояснює, тим, що в Святому Писанні прямим текстом йдеться, що краще сказати 5 слів рідною мовою, ніж 10 тисяч слів чужою мовою. Краще любити Бога, свою землю, всіх людей, ніж їх ненавидіти, здобувати чужу землю кров'ю задля якоїсь примарної, уявної величі. Не слухають, не слухають Христа. І нові і нові мученики сходять на вівтар, сходять на хрести оці, невидимі хрести, не такі, як цей, що ми бачимо в кожному храмі і у себе на грудях, але сходять. Я пройшов щойно про стіну оцю, не плачу, а стіну слави Михайлівського Золотоверхого монастиря. Скінчилася ця стіна вже. Вся ущент заповнена фото наших загиблих героїв, героїнь. Можна далі вже заклеювати всі будинки навколо, і весь Київ, можливо, треба буде заклеїти цими фотографіями. Але людина, яка душу свою покладає за друзів своїх, наслідує Христа, який зійшов на хрест, щоб усі спаслися, щоб людина пам'ятала, що це життя тимчасове, хоч би скільки людина проживе в ньому, 20, 100 років, навіть 120 років. Але воно все одно тимчасове, і воно колись скінчиться. А скінчитися воно має так, щоб не світ людина пригорнула, а щоб Бог людину за оце коротке в будь-якому разі життя пригорнув до себе. Вона покликала Бога, бо Він кличе людину. І з'єдналася людина з Богом ще за свого земного життя. Тому, браті і сестри, воздвигаємо хрести посеред цього світу, щоб світ зцілявся, дивлячись на нас, розіп'ятих цьому світові на цих хрестах, щоб жив у нас Христос, як ми чули сьогодні в посланні апостола Павла до Галатів, щоб в нас жив Христос, а не світ цей панував в нас, розкошував і поклонявся ідолам земним. Ні. Так не повинно бути, браті і сестри, тому сьогодні молімося з вірою, з надією, з любов'ю, прохаючи у Бога ще й мудрості Софії. Якщо все це буде в нас, то все здолаємо. Якщо втратимо, якщо поклонімося ідолам, то теж все втратимо. Але хай так не буде. Хай наш народ український до кінця віку лишається християнським. Хай наша цивілізація європейська лишається християнською, не зрікається головного, задля чого вона з'явилася з Божої волі на світ, для того, щоб світ просвітити, для того, щоб світ зробити кращим, для того, щоб світ преобразити, щоб Царство Небесне в нас усіх було, з'явилося за нашого земного життя. І тоді ми і не помітимо, і не щуємось, гарне українське слово, як навколо нас забуяє, запанує Царство Небесне. Амінь. Благословення Господнє на вас і благодать, і чоловіколюбством завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.